Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми вчилися складати розповідь за ілюстрацією «Свійські птахи» та намалювали півника петриківським розписом. Дякую вам за розповіді та малюнки. А сьогодні я пропоную послухати та переказати оповідання Василя Сухомлинського «Зайчик і місяць» за допомогою мнемотаблиці. Чи можемо ми, розглянувши картинки на таблиці, сказати, про кого йде мова? Ну, звісно, це зайчик та місяць. Пропоную пограти в гру «Скажи одним словом». Я буду називати два слова, а ви утворіть одне. Довгі вуха, довговухий, довгі вуса, говуси, білі зуби, білозуби, гострі зуби, гострозубий, косі очі, косоокий, сірі очі, сіроокий, чорні очі, окий, чорний ніс, чорноносий, короткі лапи, коротколапий, куций хвіст, куцохвостий. Пропоную розглянути таблицю та послухати оповідання Василя Сухомлинського «Зайчик та місяць». Якщо ви будете уважні та за допомогою малюнків на цій таблиці ви зможете краще зрозуміти зміст оповідання та переказати його самостійно. Холодно взимку зайчикові. Вибіг він на узлісся, а вже ніч настала. Мороз тріщить, сніг проти місяця блищить, холодний вітерець з яру повіває. Сів зайчик під кущем, простяг лапки до місяця, просить. Місяцю, любий, погрій мене своїми променями, бо довго ще сонечка чекати. Жалко стало місяцеві зайчика. Він і говорить: іди полем, полем, я тобі дорогу освітлю, прямуй до великого стогу соломи.
Попрямував зайчик до стогу соломи, зарився в стіг, виглядає, усміхається до місяця. Спасибі, любий місяцю, тепер твої промені теплі-теплі. У яку пору року відбуваються події? Взимку. Де застала ніч зайчика? На узліссі. Узлісся – це простір біля лісу. Як почувався зайчик, сидячи під кущем? Йому було дуже холодно. До кого звернувся зайчик по допомогу? До місяця. Які слова він промовляв? Місяцю, любий, погрій мене своїми променями, бо довго ще сонечка чекати. Чи міг місяць зігріти його? Звісно, ні, бо він не гріє, як сонечко, але місяць запропонував інший спосіб, як можна зігрітися. Що відповів місяць? Іди полем, полем, я тобі дорогу освітлю, прямуй до великого стогу соломи. Як скористався зайчик порадою місяця? Попрямував зайчик до стогу соломи, зарився в стіг, виглядає, усміхається до місяця. Які слова подяки почув місяць від зайчика? Спасибі, любий місяцю, тепер твої промені теплі-теплі. Яку допомогу ви могли б запропонувати зайчикові? Діти, а знаєте ви, що деякі слова в оповіданні можна замінити, а зміст не зміниться? Малята, пропоную пограти у гру «Він, вона, воно». Є слова, які можна замінити словом «вона». Є слова, які можна замінити словом «він». А є такі слова, які можна замінити словом «воно». Ось зараз ми спробуємо замінити деякі слова іншими. Ось малюнок, на якому зображений хлопчик, позначає слово «він». Дівчинка – слово «вона». Якою карткою ви позначите слово, про яке можна сказати «воно»? Сонечко, місяць.
Ялинка, кущ, сонце, сніг, солома, ніч, стіг, промінь, вітер. Дякую вам, малята! Пропоную ще один раз прослухати казку Василя Сухомлинського «Зайчик і місяць». Холодно взимку зайчикові. Вибіг він на узлісся, а вже ніч настала. Мороз тріщить, сніг проти місяця блищить, холодний вітерець з яру повіває. Сів зайчик під кущем, простяг лапки до місяця, просить: «Місяцю, любий, погрій мене своїми променями, бо довго ще сонечка чекати». Жалко стало місяцеві зайчика. Він і говорить: «Іди полем, полем, я тобі дорогу освітлю, прямуй до великого стогу соломи». Попрямував зайчик до стогу соломи, зарився в стіг, виглядає, усміхається до місяця. «Спасибі, любий місяцю, тепер твої промені теплі-теплі». Я сподіваюсь, що вам сподобалось це оповідання, і ви з легкістю зможете переказати його за допомогою мнемотаблиці. Я буду чекати ваші розповіді. Пропоную намалювати ілюстрації до цього оповідання. Ви можете зобразити у себе на малюнку будь-яку частину оповідання. Це може бути початок, середина або ж кінцівка. Малята, зараз я вам покажу, як можна намалювати зайчика. Посередині аркуша малюю овал. Голова, тулуб, вуха зайчика, лапки, оченята, носик, ротик, вусики, це одяг зайчика і хвостик та місяць. Ще зайчика можна зобразити ось так. Подивіться, це зайчик сидить.
Ще можна зобразити ось так. Це стіг соломи, і зверху зарився в нього зайчик, як в нашому оповіданні. Ось такі малюнки у мене вийшли. Я вже їх розфарбувала. Чекаю, малята, які ж ілюстрації будуть у вас. До зустрічі!